У нас була своя гарна квартира із дуже гарним ремонтом. Там у нас тільки кухня була 24 квадратних метри. У нас були гаражі, у нас там машини. Оце все, що ти наживала, залишилось там. У чоловіка була своя посада в патрульній поліції.
А.
Він був командиром роти. Ми приїхали в Київ і почали жити абсолютно з нуля. Зараз він просто звичайний патрульний.
Ну, і заробляє.
Ну, 41 тисяча гривень.
І скільки він заробляв там?
25 до 30, може, виходило.
Так він зараз заробляє більше.
Так, от тільки ми зараз наймаємо квартиру, плюс ціни піднялися.
Саме ця різниця і є. Жити повинні однаково.
Вона за 41 тисячу жаліється. А ну, я живу на 30 і мені норм, не жаліюсь, все ок, на все хватає.
Дуже гидко слухати скуління Тані. Вона постійно, кожну хвилину жалілася на своє життя, і в той час вона нічого не робить. Ти в місті Києві, в місті можливостей, іди, працюй, роби щось. На що йде зарплата чоловіка?
Зараз у нас головне – це оренда квартири, їжа, заняття і речі. Гарні речі ми купуємо. Тобто, хай там які часи, але на дитині ми не будемо економити. Тобто, собі я можу піти різні доглядові, там волосся наростити, пофарбувати, вії, ну, нігті.
Скільки коштує наростити волосся?
4300. Раз на 3 місяці.
Або фарбування?
5500 віддавала.
А вії скільки коштують?
650 гривень.
Кожного місяця?
Так.
Нормально вона так тринькає. Я собі такого не дозволяю. Не розумію, для чого тоді жалітися, що не вистачає грошей.
У нас раніше було життя, я можу так сказати.
Ти говориш, що раніше ви жили, а зараз що?
Існуємо.
Мені захотілося потряхти її як грушу. В якому сенсі ти не живеш, а існуєш? Альо! Хочеться тебе розбудити, ти як заснула.
Та наче ні.
Потрібно жити сьогоднішнім життям, сьогоднішнім, а не тим, що було колись.
Неможливо не жити минулим. Вони не розуміють.
З нею поспілкуєшся 5 хвилин і жити не хочеться.
У кожної людини психіка реагує на стрес по-різному. У Тетяни захисний механізм – це заперечення свого життя тут і зараз. Жінка несвідомо відмовляється прийняти той факт, що минулого життя вже немає і треба жити по-новому. Її свідомість намагається уникнути болю втрати, тому Тетяна застрягла в цій стадії заперечення. Я б радив жінці звернутися до психолога разом із фахівцем вивести цю проблему на свідомий рівень та пройти шлях втрати минулого і здобуття теперішнього.
У нас були грандіозні плани. Ну, коли в тебе було життя, і його забрали.
Знаєш, що таке забрали життя? Забрали життя – це коли людина лежить в могилі. В тебе є чоловік, в тебе є твоя родина, в тебе є все для гарного життя. Ну, якось все дуже сіро, якось.
Мені подобається, я живу так, от як я живу.
Ми їй про хороше, вона про погане. Ми їй позитив, вона негатив.
В тебе очі завжди наповнені сльозами. Як би ти не посміхалась, як би ти не хотіла показати, яка ти щаслива, просто проговори ось всі ці страхи. Це по-перше, а по-друге, йди на танці.
От я прям піду.